Друзі, всім привіт! На щастя, один з двох моїх вчорашніх прогнозів не зайшов. Монте просто знищили Віталіті, продемонструвавши впевнену гру та зупинивши серію з 17 поспіль перемог Віталіті на мапі Нюк. Цей результат гарантовано бустане команду у всіх рейтингах і дозволить на чудовій ноті перейти в CS2, який, власне, і тільки що анонсували. Тепер всі майбутні турніри ESL будуть проводитись на CS2. ESL Pro League – це останній CSGO турнір в історії. Epic. А ви уявіть, якщо ще Монте виграють цей турнір, це буде таке завершення. Будемо тримати кулаки за Монте. Ну, якщо виграють Наві, то теж не так і погано. Але хотілося, щоб Монте. Це буде дуже красиво. Ну а сам матч проти Наві буде дуже захопливим та цікавим, але про нього ми поговоримо завтра. Сьогодні нас чекають ще два чвертьфінали. У першому зіграють ENCE та Movistar Riders, принципова для SunPayus заруба. Він вже зустрічався зі своєю колишньою командою у цьому році. Проте ENCE виграли в обох матчах, і там не було якоїсь величезної інтриги. У самих ENCE у новому сезоні вже два фінали на великих турнірах – це IEM Köln та Gamers8 2023. Чудова форма від SunPayus та Нерца, і це їм дозволило легко пройти у плей-офф ESL Pro League відразу розпочинати з чвертьфіналу. Щоправда, треба відмітити, що група в них була доволі легка. Не те, що група, група виявилась доволі сильною, я трошки пізніше розкажу чому. Але саме суперники, з якими вони зустрічалися, були Evil Geniuses, MIBR та BIG. Якби ENCE їх не вигравали, то гріш ціна таким ENCE. Ну і окремо також треба відмітити найсильнішу Анубіс на сцені. До того ми говорили про те, що у них найсильніша Нюк, але зараз можна сказати впевнено, що їхній Анубіс – це дуже жорстко. Ну, можливо, Монте вже з ними можуть позмагатися, але це далеко не факт. Треба їх у фіналі побачити один проти одного. Це буде дуже цікаво, Анубіс. Movistar Riders всіх здивували, але грали проти нестабільних та доволі слабких суперників. У них були Фурія та Gamer Legion. А у плей-офф вони зустрічалися з 9Z. Проти 9Z вони показали не дуже впевнену гру, але все ж змогли здолати суперника більш розігрітого, який пізніше закінчив свій груповий етап. У доволі близькому матчі Movistar Riders вибороли своє місце у чвертьфіналі. Проте важко сказати, наскільки їхня форма зараз на пікові чи не на пікові, адже 9Z могли просто зіграти погано. І це не показник, навіть попри те, що вони виграли Virtus.pro. Справжня перевірка рівня Movistar Riders буде зараз, і я думаю, що вони її не пройдуть. Хочеться ще згадати новачків команди. Прийшов Румун та прийшов португалець, тепер це не чиста іспанська команда, Адам С та Just, і вони дуже-дуже добре грають. У них мало досвіду на високому рівні, тим більше мало досвіду на високому LAN рівні, але вони легко адаптуються і роблять великий внесок у успіх команди. Особливо це видно по тому, що вони не бояться нічого робити. Це важливий фактор, який допомагав Movistar Riders вигравати. Вони просто без голови ідуть собі та виграють. Немає за що переживати, вони і так перевершили очікування, напевно, і свої, і будь-кого ще. Приємно спостерігати, що змогли Movistar Riders знайти собі заміну після невдалого сезону. Це круто, тим більше таку неочевидну заміну з Nexus. Адам С прийшов, це вау. Ну, і з мап в них виділяються Nuke та Ancient, але я думаю, вони не пікнуть жодну з цих мап проти ENCE. Я думаю, що ENCE пікають Anubis, тоді Movistar Riders обирають Overpass. Це їхня непогана мапа, але там доволі низький winrate. Але все ж це одна з найслабших мап ENCE, і тут можна на що ще розраховувати. І Ancient, скоріш за все, лишиться на Decider. Я думаю, що ENCE виграють і, напевно, виграють навіть 2-0. Тут нема чого очікувати якоїсь сенсації. А от де можна очікувати сенсацію, це у вечірньому матчі. MOUZ зустрінуться з G2. MOUZ просто нищить все, що ворушиться. Джимфат, від якого я очікував нестабільності, невпевненої гри проти досвідчених суперників у плей-офф великого турніру. Нема цього, він не відчуває жодного тиску, він грає найкраще свої матчі у новій команді, це виглядає дуже приголомшливо. Крім того, у команди надзвичайно сильні Інферно, Міраж та Нюк. Це відразу три мапи, на яких воно може дати бій будь-кому. Ну, і я очікував, що буде брак досвіду, невпевненість, мандраж, але у плей-офф вони здолали Фурія, де досвіду хоч греблю гати, і Фейс, де досвіду ще більше. На цій самовпевненості лише образливо те, що вони почали так пізно зібрати цей склад, коли CSGO закінчується, і далі буде перехід на CS2, і це може не зберегтися. Але хоча б на одному турнірі спостерігати за такими MOUZ — це дуже круто. Вони зараз виглядають набагато краще, ніж у групі. G2 далеко не на піку. Могли навіть 0-2 відлітати від Complexity. Якщо ви пам'ятаєте, там був дурнуватий раунд, який Complexity запороли на Інферно, і могли би закривати досить спокійно суперника.
У них не найкраща Anubis, та сама Інферно. Ну, Anubis не буде, адже це пермабан MOUZ, а от Інферно, скоріш за все, якось з'явиться у маппулі. І проблема цього Інферно в тому, що команда погано читає суперників. Сам Гуксі про це говорив, що йому важко читати деяких суперників, як от вони програли Virtus.pro, ледве не програли Complexity, і це все виливається в нестабільні результати. З іншого боку, у них є сильна Ancient. Але ця сильна Ancient видається проти Virtus.pro та проти Complexity. Теж не найстабільніших команд, до форми яких є певні питання. Крім того, у самих мишок ця мапа досить сильна. Принаймні, вона була у минулій формації складу, але зараз трошечки гірше. Проте, якщо Frozen відчуває гру на мідлі, то це кінець для будь-якого суперника. По мапах я очікую Міраж від MOUZ. Вони пікали цю мапу проти FaZe і проти Фурія, команд, які відомі своїми міражами, то чому не пікати її проти G2? Єдине, що їм потрібно буде нейтралізувати m0NESY. Якщо вони нейтралізують m0NESY на цій мапі, вона виграна. Від G2 можна, звісно, очікувати одну з трьох мап – Nuke, Ancient та Inferno, але пікати Nuke проти MOUZ трошечки небезпечно, враховуючи матч з Фурія, і трошечки небезпечно пікати Inferno, бо це найкраща мапа MOUZ. Вони знищили, просто знищили команду FaZe на ній. 16-5, здається, було. Ну, це провал. Тому G2, враховуючи свою нестабільну форму на цій мапі, можуть не ризикнути. Тому я вірю в те, що вони оберуть Ancient, не найкраща мапа MOUZ в новому сезоні, і впевнено для G2. Проте я очікую тут перемоги MOUZ, можливо, навіть 2-0. Я не знаю, як G2 можуть їх зупинити. Ну, звісно, досвід і якийсь нереальний перформанс від Ніко, але скільки разів були нереальні перформанси від Ніко, і вся команда за ним не встигала, і в результаті матчі програвалися. Дуже багато. Якщо ENCE та MOUZ виграють свої матчі, то в нас вийде аж три команди з групи B у півфіналах ESL Pro League 18 сезону. 3 з 4. Монте, ENCE та MOUZ. Можливо, герої не так погано грали, просто вони потрапили на сильних суперників. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та любіть Counter-Strike.